Друзі, ви просто ніколи не повірите, що зі мною тільки що сталося. Ви одразу в мене запитаєте: Кавун, а чому ти став дівчиною? Відповідь максимально проста. Я гуляв в лісі, побачив яблуко, вирішив його з'їсти, і після цього я став дівчиною, уявляєте собі? Після цього я, напевно, взагалі ніколи не буду їсти яблука. І моя зараз мета знову стати кавуном. Я не знаю навіть, як це зробити. Ну і звичайно, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Є в мене одна ідея. Слухай, слухай, селянин, селянин, привіт.
Хто це така?
Як це, хто це така? Я ж кавун, ти що, не впізнав мене?
Дівчина якась, можу з нею познайомитися.
Та яка дівчина, я ж кажу, я кавун, і мені треба знову стати кавуном, тому що я зараз дівчина.
Ой, вибач, кавуне, не впізнав тебе.
Ти ж в усьому розбираєшся, скажи, як мені знову стати кавуном.
Та почекай, почекай, треба подумати.
Ну, я розумію, розумію, не все так швидко. До речі, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. І ви, друзі, обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. І сподіваюся, в нас в цьому відео знову вийде стати кавуном.
Кавуне, спробуй зараз з'їсти це яблуко, можливо, воно перетворить тебе на кавуна.
Дякую, селянин. Так, якесь дивне феєрворк яблуко. Друзі, так це феєрверк яблуко. Слухайте, можливо, мені взагалі не треба його їсти, але давайте спробуємо. І я став кавуном чи ні? Друзі, начебто не став. Навіщо тоді взагалі? Що це? Що? Ви бачили це? Що це взагалі тільки що було? Я якось застрибнув на феєрверк. Ось таким чином, друзі, дивіться, ви бачите? Як це відбувається? Та я зараз просто знищуся, ні. Ну дякую, селянин, це взагалі не працює. Можливо, ти мені даш якесь інше яблуко.
Я тобі скинув багато яблук, можеш перевіряти, сподіваюся, в тебе вийде.
Ну дякую, зараз буду намагатися щось з цим зробити. І скільки ти мені яблук скинув? Ого, слухайте, дивіться, друзі, це кактус яблуко, серйозно. Так, секунду, а якщо я його зараз з'їм, що ж відбудеться? І слухайте, ну начебто нічого мені нудоту дали. Навіщо ти мені взагалі таке яблуко кинув? Я ж так взагалі ніколи не стану кавуном. Ніколи не повірте, що в нас за наступне яблуко. Летуча миш яблуко, друзі, дивіться, давайте його одразу з'їмо. І... О, стоп, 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 ти куди? Ти куди полетіла? Ні-ні-ні, постав мене на землю, я тобі сказав, друзі, як я взлетів взагалі, <laughs> подивіться, це дуже прикольно, дуже смішно, я просто на ній якось літаю, я застрибнув на неї, але я цього не хотів. Фух, фух, вибрався, йди краще звідси. А це що ти мені за огризок дав, <laughs> подивіться, якесь дивне яблуко, але я його, звичайно, одразу з'їм, так, і також мені... О, ви бачите? Ви бачите, як тікаємо, тікаємо, друзі, на мене ковадло просто починає падати.
Я просто в шоці з цих яблук. Ауч, я застряг, перестань, перестань це робити, не можна на мене падати. Фух, начебто від всього цього відірвався. Давайте візьму якесь інше яблуко. О, бедрокове яблуко. Друзі, я думаю, ви знаєте, що таке бедрок у Майнкрафті. Давайте спробуємо його також одразу з'їсти. І та що ж таке, я думав вже, що я знову стану кавуном. Але щось зі мною сталося таке дивне. Дивіться, друзі, подивіться на мою руку, як я швидко можу рукою просто копати. <laughs> Це дуже смішно, звичайно, ця річ мені потрібна, це круте яблуко було, але це ж не те, що мені зараз треба. Я зараз просто хочу стати кавуном, невже я так багато прошу? З кожним разом мені все страшніше і страшніше їсти ці яблука, але давайте з'їмо яблуко-книжку. Серйозно, це яблуко-книжка, так, давайте їмо його, і який ефект нам дали? Вдача! О, невже, якщо мені дали вдачу, то це, можливо, я зараз перетворюсь на кавуна, це взагалі риба яблуко, друзі, ну уявляєте собі, оце поєднання дивне, так, і що? Що мені далося? Стоп, секунду, треба зараз піти до водички, подивитися. Це я, напевно, плавати зможу швидко, чи що? Ого, ну, не знаю, начебто так, чи начебто ні, неважливо. Яблуко камінь, ану, їмо. Опа, так, і мені дали ефект повільність, дякую. Добре, давайте їмо одразу яблуко кістку, воно таке біле. Ого, а що це? Що? Ви бачите, тут трава тільки що виросла. Я серйозно, я думаю, багато хто з вас це помітив. Щоб ви зрозуміли, в мене тут навіть є м'ясні яблука, друзі, серйозно. Ну, можливо, я зараз наїмся. Так, скоріш за все, я просто наїмся і нічого дивного зі мною не станеться. Але в мене є, звичайно, яблуко, на якому тут зображена стріла. І що буде, якщо я його з'їм, наприклад? Ага, в мене стріла прилетіла. Ну, дякую, селянин, ти, напевно, намагаєшся якось пожартувати, але це взагалі не смішно. Ось, до речі, яблуко торт і... Ага, так, торт з'явився чи ні? Ні, начебто не з'явився. А, стоп, він піді мною з'явився, я навіть не помітив, але неважливо, в мене є яблуко бджола, друзі, бачили колись таке? Я думаю, що ні, тому давайте одразу їмо і подивимося. Так, я що, зможу літати чи що? Друзі, я щось не зрозумів, я буду сьогодні літати чи ні? Напевно, у цього яблука якийсь інший ефект. Так, а в мене є яблуко цукерка, воно, напевно, дуже солоденьке, я став, ну, як ви бачите, таким швидесеньким. Так, я почав бігати набагато швидше, і в мене є яблуко-яблуко, воно називалося <laughs> дуже дивно. Так, це взагалі... Опа, ви бачили? Ха, прикольно, а що це в нас виросло? Давайте подивимося. Буряк. Ми з'їли тільки що яблуко з буряка. Ну, прикол. Яблуко ліжко, серйозно, це як взагалі можливо? Як його їсти? Так, я зараз буду спати чи що? А, я можу його дуже-дуже багато разів їсти, я так зрозумів. А це в нас якесь золоте яблуко, давайте їмо його, і я почав палати. Серйозно? Ну, хоча б серця не віднімаються, і це вже для мене дуже добре. І в мене ще ось таке яблуко залишилося. Так, давайте їмо, воно якесь діамантове, нічого собі, скільки мені ефектів дали, друзі, дивіться.
Дивіться, ну я став стрибати вище, бігти швидше, ну це прикольно, але, селянин, дай мені ще якесь яблуко, тому що я вже просто не можу.
Я тобі вже їх видав.
Дякую, зараз подивимося. О, ха-ха! Що це за огризок, друзі, подивіться. Так, а якщо його з'їсти, наприклад, що зі мною станеться? Так, начебто нічого. Добре, але дивіться, я звернув увагу, що тут є кріпер яблуко. Ось так воно виглядає. Ну давайте його з'їмо, я взірвуся. А, ні! Я взірвався, але я не так думав, що це вийде взагалі. Я просто заліз на кріпера, як ви бачили, і взірвався. Це було, звичайно, прикольно, але давайте продовжувати. Так, в мене є яблуко земля, так, ми його їмо, нічого не сталося, дякую. Є яблуко скло, таке прозоре, і я став невидимим, як ви бачите. Точніше, ви мене не бачите, ну і я себе також, звичайно, не бачу. Є навіть печиво яблуко, прикольно, слухайте, він мені стільки яблук дав, він серйозно мені дуже допоміг, селянин, але, стоп, а де я? А, точно, я ж невидимий, я взагалі про це забув, селянин нам допомагає, це найголовніше. Так, в нас є опит яблуко, так, їмо його, і в нас одразу став 30-й рівень, як ви бачите, це, звичайно, круто, але не те, що нам треба. О, діамантове яблуко, опа, так, і що? І що ми будемо робити, коли в мене вже невидимість зникне? 20 секунд, добре, почекаю. Я зараз в руці тримаю зламане яблуко, ну воно і дивно достатньо виглядає, ми його їмо з вами, так, і мені також дали, напевно, якийсь ефект. Так, яблуко вугілля, що? Так, а це вже небезпечно. Відійшли від мене, якщо хтось поруч є, я буду битися. Я нічого, фух, тепер бачу. Добре, так, в мене є яблуко лава, напевно, зараз лава просто розільється і... Ага, я просто підпалився, дякую. А тут є якесь, знаєте, кавуневе яблуко. О, точно, кавуневе яблуко, селянин.
Так, є в мене, але дам його пізніше.
Ну, хоча б так, дякую тобі. Так, в мене є просто звичайне яблуко. О, дивіться, яблуко вода. Хопа, прикол. Так, а це ендер яблуко, і також дали якийсь ефект. Як ви бачите, тут серйозно у кожного яблука є якийсь ефект, це прикольно. І якийсь з цих яблуків повинен мені допомогти знову стати кавуном. Ого, що, яблуко серце? Ого, я такого не бачив. Слухайте, мені навіть цікаво буде, що буде, коли я його з'їм, і мені дали 4 серця. Дякую вам велике, це яблуко земля. Мої серця стали чорними, ну супер. Так, а це зелене яблучко, давайте також його з'їмо. А тут ефекту в нього, на жаль, немає. І давайте подивимося, що ще тут у нас залишилося. Ого, смарагдове яблуко, я стану багачем. Ага.
Так, герой селища. Ефект мені дали, але в мене є ендер яблуко. Дивіться. 3, 2, 1. Хопа! Я телепортувався. Прикольно так, а це взагалі яйце яблуко якесь. О, курка прямо з рота вийшла, ви бачили? Слухайте, ну ці яблука максимально смішні. Ну мені подобається, серйозно. Так, а це в нас льодяне яблуко. Я повинен був замерзти чи що, я навіть не знаю. Але мені не холодно, все нормально. Так, chicken яблуко, курка яблуко. Так, і що, знову курка повинна з'явитися? Ні. А, фух, я думав, я вже зараз стану куркою, все нормально. Слухай, ну якось яблука в мене тут закінчилися, дай мені ще інші, щоб я точно вже перетворився знову на кавуна, тому що я стільки яблук ще ніколи в житті просто не їв. Та навіщо ти мені насіння пшениці даєш? Я ж кажу, яблука дай.
Ну добре, не треба кричати. На вже тримай.
Дякую, нарешті. Так, що тут у нас є? Що це, типу, яблуко? Ой, друзі, просто подивіться, ви вірите, що це яблуко? Це взагалі не яблуко. А ну-ка, давайте з'їмо його. Так, ага, нічого не відбулося. А якщо це яблуко з'їсти, нічого. Я хочу стати кавуном, будь ласочка, що завгодно з'їм. Просто любе яблуко з'їм. О, ого, так, секунду, це вже небезпечно. Давайте відійдемо, тому що я зараз в руці тримаю TNT яблуко. Так, динаміт яблуко, яке, напевно, може тут щось взірвати, тому я краще відійду, напевно, ось сюди. Так, з'їм його і... Угу. Ну, дякую, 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 звичайно, звичайно. Ого, стоп, дивіться, які тут є прикольні, друзі. Взагалі, дивіться, тут є навіть павук яблуко. А що, якщо його з'їсти? Так, і що? Ага, а я думав, я стану... Стоп, а я можу як павук кудись, знаєте, там забиратися? Ні, мені просто дали, на жаль, отруєння. Але це було б, звичайно, прикольно. Так, вовна яблуко, до речі, дуже незвичайно виглядає, таке різнокольорове. Так, і... Опа, і що? Мені знову дали той ефект, пам'ятаєте, коли я дуже швидко все ламаю. Так, в нас Стів яблуко, подивіться, людинка така в нас на яблуці зображена. Так, і що станеться? Що станеться? Так, ага, я можу його нескінченно їсти, чи що? Не зрозумів. А, так, дивіться, я його їм, і воно в мене знову з'являється. Я його їм. Оп, давай, в руці з'явись. А все? Не з'являється? А як так? Добре, а що якщо зомбі яблуко з'їсти? Серйозно, там зомбі зображений? Ага, дали якийсь ефект. Не хочу ні з ким битися. Кажу одразу, відьма яблуко є, дивіться. Опа, ще один ефект. Слухайте, ну мені щось здається, що це погані ефекти, і нам треба бути обережніше. Ми ж зараз різні яблуко їмо. Є круті там, знаєте, є прикольні там, а є погані, є хороші. Тому, звичайно, треба бути на поготові. Стоп, що? Ого, секунду, губка яблуко, друзі, уявляєте собі? Так, я так зрозумів, що ми, якщо зараз його тут з'їмо, а ну-ка, 3, 2, 1. Хопа, бачив, я воду тільки що прибрав. Оце.
Оце нам подобається. О, можна тут тепер річку переходити. Навіть мост можна не робити тепер. Все для вас, селяни. Стараюся як можу, звичайно, так. Це в нас цукор яблуко, так, і ще воно дуже солодке, я так розумію. Ага, також дали якийсь ефект швидкості. Ну, звичайно, це зрозуміло. Якщо ви не знали, друзі, сахар, він серйозно додає вам енергію. Так, це правда. Тому можна, звичайно, його їсти, але не дуже багато. Це зрозуміло, сподіваюся. Так, це в нас що? Палка яблуко, так, фух, я думав, вже палкою стану, так, а я... Що? А як це так? Не треба це повторювати, добре, так, це в нас знову цукрове яблуко, так, фух, ефекта не дали поганого і дуже добре, так, це в нас тотем яблуко, і чому я його багато-багато їм, також дали ефект, так, це в нас що за зелене яблуко таке дивне? Мені просто даються якісь ефекти, а це в нас дерево яблуко, так, хопа, так, і мені дали ефект втома, ну дякую, поганий ефект, звичайно, так, а це в нас що? Ага, також нічого не змінилося, так, яблуко сніжок, ага. А, ви бачили? Друзі, <laughs> з мене тільки що блок сніга вилетів. Ось він, до речі, дивіться, можемо з вами його зламати. І що станеться? Ага, нічого, ну дякую. Так, а це в нас яблуко, пісок, душ. Так, друзі, давайте зараз... Стоп, що? Як я... Стоп, що? А, ось який мені ефект дали. Дивіться, друзі, я можу сніг розкидувати просто по всьому селі. А я ще думаю, що це за ефект такий? А, все, він вже зник, до речі. Треба було одразу зрозуміти. Ну, прикольно. Так, а це яблуко пісок душ, як я і казав, і я став повільним, так? А, ні, мені дали водяне дихання. Ну, воно мені зараз не потрібно, насправді. Селянин, що робити? Я ще не став кавуном. Ну, нічого взагалі не змінилося.
У мене яблука закінчилися, я дав тобі всі, які були. Ось 9 штук залишилося.
9 штук, ну зараз подивлюся і... Опа, секунду, друзі, впізнали, що це за яблучко? Впізнали яблуко кавун, так це ж моє яблуко. Фух, я його обов'язково з'їм, можливо, воно мені допоможе, але давайте ще на ось ці подивимося, що вони взагалі будуть з нами робити. По-перше, яблуко вагонетка. Так, давайте їмо його, і що сталося? Я не розумію, чому я його просто нескінченно їм і все, мені якийсь ефект дали, незрозуміло. Добре, це в нас незер яблуко, таке чорне, і мені також дали ефект слабкість. Дякую. Це в нас, до речі, яблуко картопля. Яблуко картопля. Ну, взагалі, такі речі дивні тут відбуваються, але виросла картопля, як ви бачите. Так, яблуко, тиква, а ну-ка, голова, в мене буде з тикви? Ні. О, яблуко подарунок, дивіться, друзі, їмо його і... Ага, і що? Опа, серйозно, яблуко подарунок мені дали лопату, і, до речі, вона дуже навіть швидко копається. Якась взагалі рубінова лопата, в перший раз таку бачу, серйозно, друзі, дивіться. Вау, ну вона мені подобається, але зараз не цим буду займатися. Тому що хочу все ж таки стати кавуном. Стоп, слайм яблуко?
Опа, а що тут за ефект буде? А ну давайте їмо і... О, стоп, стоп, здається, я зрозумів. Ага, що воно робить? Друзі, це яблуко робить мене попригуном. Зараз самі все побачите. Падаємо з великої висоти і... А, та я у воду впав. Так, добре, ви цього не бачили ще раз. Давайте, друзі, падаємо і дивіться, я попригун. Так, давайте ще раз, давайте ще раз. Хопана! Вау, це круто. На будинок, на будинок! Ах, майже, майже, друзі, ну максимально круте яблуко. Я не знаю, воно мені більше всього сподобалося, серйозно. Напишіть, до речі, у коментарях, яке вам більше всього сподобалося. Але ми ще не всі подивилися. Ну, хоча тут скільки залишилося? 3 яблука всього. Так, redstone яблуко, червоне таке. Хопа. Так, ага, і що? Так, кидати нічого не можу, ломати нічого не можу, добре, зрозуміло. Так, це взагалі якесь павутині. А ну-ка, і що, павук з'явиться? Не треба нам тут павуків і... Ага, якийсь ефект дали. Грація дельфіна, це я типу можу швидко там, я так розумію, плавати, але це мені зараз не треба. Так, яблуко кавуна, друзі, ви готові? 3, 2, 1, їмо його. Вау, друзі, дивіться, дивіться, що сталося. Опа, впізнали, це ж я, кавун, нарешті, нарешті можна нормальним побути трішечки. І так, друзі, я став кавуном. Мене врятувало кавуневе яблуко, тому, селянин, дякую. Але міг мені його, знаєш, ну якось одразу <laughs> дати, і все було б нормально. А так я просто з'їв за сьогодні десь приблизно скільки? Ну, яблук 50 з'їв, друзі, ну серйозно. І сподіваюся, що вам взагалі це подобалося, тому що у кожного яблука був свій ефект. Деякі ефекти були круті, у деяких взагалі ефектів не було, але це було прикольно. І напишіть у коментарях, яке яблуко вам сподобалось більше всього. Мені, звичайно, слаймове, тому що я став попригуном таким максимально, максимально крутецьким. Ну, а ви напишіть знову ж таки, яке вам яблуко сподобалося. А ще яблуко феєрверкове прикольно було, коли я міг просто літати. А ще летуча миш, пам'ятаєте, друзі, коли я на неї залазив і також міг літати. Ну такі серйозно були круті яблука, і я думаю, вам це сподобалося. А я дуже радий, що я став кавуном і тепер можу знову продовжувати знімати для вас відео, тому що я кавун, а не кавунева дівчина якась, ну яку ви бачили все це відео. І, друзі, не забувайте, звичайно, натискати на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Дивіться їх, вони також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.